Знаєте про одвічну проблему, коли повна шафа речей, а вдягти нічого. А в іммігрантів ці проблеми подвоюються, адже довелося скласти все своє життя у дві валізки, а вдягатися стильно і модно просто не на часі. Хоча ці проблеми можна вирішити, навчившись правильно підбирати свій гардероб та з любов'ю ставитися до свого зовнішнього вигляду. Саме цього на своїх воркшопах і вчить стилістка Ксенія Господінова. Це телебачення Калгарівщини на UCAN Radio. Ходімо дивитися.
You're listening for UCAN Radio.
Історія дуже цікава, тому що коли я переїхала в Канаду, мій гардероб теж змінився весь на спортивний одяг зручний, мама двох дітей, аби було зручно. Але коли я стала блогером і коли мене вперше запросили публічно виступати, просто знайти собі один лук на один вечір для мене було так проблематично. Але я на цьому, на цій, на цьому івенті познайомилася з Ксенією Господіновою. Але моїм було здивуванням те, як вона комбінувала звичні мені речі по незвичному, але дуже-дуже красиво.
Я терпіти не можу ходити по магазинам, тому що я завжди щось наберу, речі, які мені сподобались, додому приходжу, нічого, нічого ні з чим не компонується, і воно лежить. У мене там сукні штук десять просто лежать, я їх один раз вдягала. З Ксенією такого не відбувається, тому що кожен раз, коли ми йдемо, це такий набір речей, які між собою всі компонуються, які мені всі підходять по фактурам, по фасонам, по кольорам. І я знаю, що в мене немає проблем, що вдягнути. Кожного разу, коли я відкриваю шафу, в мене є що вдягнути. Плюс вона ще допомагає робити фотографії, і по цим фотографіям просто відкриваю, ага, сьогодні холодно, сьогодні вдягаю це, сьогодні тепло, сьогодні вдягаю це. Набагато легше жити стає.
Чому я саме і тут? Щоб не витрачати купу грошей, щоб прислуховуватися до реально спеціалістів, які на цьому знаються, щоб виглядати завжди класно, круто. Я думаю, для цього вони і є ці спеціалісти.
Неймовірно приємно, я дуже вражена, приємно вражена, що тут в Канаді настільки багато дівчат, хто дійсно цікавиться модою, стилем, тому що сьогодні було шістдесят неймовірно красивих дівчат, красиво вдягнених, які дійсно давали цікаві питання.
Знаєте, дійсно, коли людина переїжджає, ну, переживає міграцію і приїжджає в нову країну, дуже важко спочатку зрозуміти, який взагалі тут стиль, який тут такий вайб. Да? Але з часом, коли трошечки вже таки більш-менш розумієш, що до чого, бачиш, як люди вдягаються, і ти починаєш вписуватися в цей ритм, так? І в, ну, в такий, в такий образ, як зазвичай люди виглядають. Але є великий нюанс, можна загубити себе в цей момент, так? Тому дуже важливо тут мати оцей внутрішній стержень і опиратися на те, а чого я хочу сьогодні, як я хочу виглядати.
Ми не маємо втрачати те, до чого ми е, навчені, привчені, що ми маємо знати, де ми йдемо, що ми маємо одягати, що ми не маємо те, що ми вдома, вдягли лосіни і пішли далі. Так бути не може.
Завжди перед консультацією зі своїми клієнтками я проводжу а, якусь таку міні-анкету, опитування, де я запитую, який у нас бюджет а, на сьогоднішній день на шопінг, тому все залежить від запиту клієнта. Якщо клієнт хоче йти в мас-маркет, я зберу йому а, одяг в мас-маркеті, якийсь капсульний гардероб, наприклад, або одяг на івент. Якщо він хоче щось вищого сегменту, ми підемо туди. Тож все залежить тільки від запиту клієнта, а не від мого побажання. Якщо стиліст дійсно професіонал свого діла, він в першу чергу запитає lifestyle клієнта, він в першу чергу дізнається, що йому потрібно, як він хоче виглядати, який стиль йому комфортний, і буде вже від цього далі рухатися, йти, і ні в кому, ні в якому разі не нав'язувати свій стиль, бо тоді воно просто не буде працювати до клієнта, тому якщо звернутися до професіонала, точно це буде добре. Це дуже класна можливість скористатися послугою стиліста, бо насправді я допомагаю, звісно, зекономити час, зекономити гроші, бо я вже це все промоніторила, я знаю, куди краще йти, де кращі тканини, де кращі ціни. Тож, звісно, послуга стиліста – це не тільки для зірок, це дійсно для повсякдення, це для того, щоб ми мали класний повсякденний образ, то, щоб ми відчували себе впевнено в своєму одязі. Тож, дійсно, послуги стиліста, я вважаю, потрібні просто кожній дівчині.
Зараз перед кожним сезоном я повертаюся в Калгарі до Ксенії і йду на шопінг, тому що я знаю, що я піду з нею на шопінг один раз, я витрачу певну суму, але я буду готова повністю до сезону і взагалі про це не хвилюватися.
То я дуже-дуже натхненна і готова робити ще, ще більше воркшопів тут, в Канаді.